Електрична ультразвукова зубна щітка B.Well PRO-850. Щоденна турбота про здоров'я зубів. Зубна щітка PRO-850 – це сучасний і ефективний пристрій для догляду за здоров'ям порожнини рота, зубами та яснами. Дві насадки контрастного кольору в комплекті. Економно та екологічно для двох користувачів. При використанні із зубною пастою ультразвукова зубна щітка PRO-850 створює динамічний потік, який видаляє до 100% зубного нальоту навіть з найбільш важкодоступних ділянок і допомагає освітлити емаль на 1-2 відтінки. Електрична зубна щітка PRO-850 повністю водонепроникна, що гарантується класом захисту IPX7, тому ви можете використовувати її в душі, щоб заощадити час. Пристрої B.Well допоможуть вам проявити свою любов і турботу про своїх близьких та захистити здоров'я вашої родини. Усі засоби особистої гігієни B.Well постачаються з наклейкою для контролю першого відкриття. Якщо наклейка не пошкоджена, ви можете бути впевнені, що зубна щітка нова. У коробці ви знайдете все необхідне для щоденного догляду за зубами. Електрична ультразвукова зубна щітка B.Well PRO-850. Дві стандартні насадки зі щетинками різного кольору для зручності двох користувачів. Обидві насадки мають захисні ковпачки, що захищають їх від забруднення. USB-кабель для зарядки. Детальна інструкція з експлуатації, гарантійний талон, водонепроникний чохол для зберігання зубної щітки та насадок. До PRO-850 входить водонепроникна сумка для зберігання пристрою та насадок. Сумка містка і може легко вмістити весь комплект: зубну щітку, обидві насадки і навіть зарядний кабель. Сумка дуже зручна для того, щоб брати пристрій у відрядження та на відпочинок. Динамічний потік рідини, який створює ультразвукова зубна щітка, видаляє до 100% зубного нальоту і допомагає освітлити емаль на 1-2 відтінки. Насадки щітки розроблені таким чином, щоб користувач міг легко їх відрізнити. Запатентована щетина DuPont безпечна для емалі та ясен, а також для брекетів та ортодонтичних систем. PRO-850 має 5 режимів роботи: очищення, щоденне чищення, освіження, м'яке очищення, відбілювання, глибоке чищення та відбілювання, догляд за яснами, масаж ясен, чутливий для чутливих зубів. Потужний літій-іонний акумулятор швидко заряджається через USB-порт і забезпечує до 60 днів роботи без підзарядки. Зубна щітка водонепроникна, тому ви можете спокійно користуватися нею в душі. B.Well для щасливих усмішок і здоров'я всієї родини.
Зубну щітку необхідно зарядити перед першим використанням. Для зарядки пристрою можна використовувати мережевий блок живлення, ноутбук або портативний акумулятор. Пристрій заряджається приблизно за 3 години, після чого його можна використовувати протягом 2 місяців без підзарядки. Прикріпіть насадку щітку до електрощітки. Для цього розмістіть насадку щітку так, щоб щетинки були повернуті під кутом 45 градусів вправо. Потім поверніть насадку за годинниковою стрілкою з невеликим зусиллям до упору. Щетинки та логотип B.Well на корпусі мають опинитися на одній лінії. Невеликий проміжок між насадкою та ручкою – це нормально. Він потрібен для правильних вібрацій щітки. Зубна щітка B.Well PRO-850 має 5 режимів вібрації для чищення зубів. Очищення або щоденне чищення. Стандартний режим чищення підходить для щоденного використання. Освіження або м'яке чищення призначений для людей із захворюваннями і кровоточивістю ясен. Масаж або масаж ясен призначений для видалення зубного каменю та масажу ясен. Відбілювання або глибоке очищення та відбілювання призначений для видалення плям з поверхні ваших зубів. Використовуйте цей режим для максимальної чистки та відбілювання зубів. Чутливий або режим для чутливих зубів, призначений для людей з чутливими зубами та яснами. Ви можете перемикатися між режимами, швидко натиснувши кнопку «Увімкнення-вимкнення» один раз. Виберіть режим, який підходить саме вам. Якщо ви використовуєте звукову зубну щітку вперше, ми рекомендуємо почати з режиму «Чутливий» Sensitive. Pro 850 запам'ятовує обраний раніше режим і перемикається на нього при наступному вмиканні. Змочіть насадку зубної щітки і нанесіть невелику кількість зубної пасти на щетинки. Перед перемиканням режимів помістіть щітку в ротову порожнину, трохи нахиліться над раковиною та направте щетинки до зубів. Натисніть кнопку живлення, щоб увімкнути зубну щітку. Акуратно притисніть щетинки до лінії ясен під кутом 45 градусів. Плавно рухайте щітку від задніх зубів до передніх, спочатку по зовнішній, а потім по внутрішній поверхні зубів. Вбудований таймер допоможе вам відрахувати час для чищення. Кожні 30 секунд зубна щітка робить коротку паузу, щоб нагадати вам про необхідність змінити зону чищення. Зубна щітка автоматично вимикається після 2 хвилин використання. Якщо ви хочете продовжити чистити зуби, просто увімкніть її знову. Щоб вимкнути щітку швидше, натисніть і утримуйте кнопку ввімкнення протягом 3 секунд. Після використання промийте зубну щітку під проточною водою. Зубна щітка B.Well PRO-850 повідомить вас, коли заряд батареї буде низьким. Якщо індикатор зарядки починає блимати під час використання, настав час поставити зубну щітку на зарядку. Ви можете додатково придбати змінні насадки для вашої зубної щітки. Ви можете знайти повну інструкцію до електричної звукової зубної щітки B.Well на веб-сайті bwell-swiss.ch. B.Well гарантує якість та високий рівень обслуговування. Ви завжди можете отримати консультацію наших фахівців і придбати необхідні аксесуари. B.Well з турботою про кожного.